Всім доброго дня. У нас сьогодні запланована прес-конференція міського голови з всіма існуючими засобами інформації, які є в місті. І е, перше питання, яке б я хотіла обговорити сьогодні, це початок опалювального сезону на період, починаючи з вісімнадцятого жовтня цього року. Вчора відбувся позачерговий виконком, на якому було оголошено офіційний початок опалювального сезону. Ні для кого не секрет, що опалювальний сезон у нас почався не у всіх закладах. Опалювальний сезон на сьогодні почався тільки в тих закладах освіти і дитячих садках, в яких були свої автономні котельні. Це дитячий садок номер п'ять, це дитячий садок номер шістнадцять, номер вісімнадцять, номер десять. Це ті дитячі садки, які вже, і номер вісім, які вже забезпечені котельнями. В школах це тільки п'ята і сьома школа. Решта шкіл і дитячих садків, а їх залишилося три, тринадцятий, другий і двадцятий. Ми тільки що відвідали із завідуючими всі ці дитячі садки. В дитячих садках установлені обігрівачі електричні. Температура по другому дитячому садку в групах дванадцять градусів, одинадцять градусів, в, на сонячній стороні шістнадцять і сімнадцять градусів. В двадцятому дитячому садку температура стабільна всюди шістнадцять градусів, у тринадцятому садку п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Це ще немає на сьогодні морозу. Ми розуміємо, що це не вихід, але місто потрапило в таку ситуацію і стало якраз заложником тих проблем, які накопичувалися навіть в самі благополучні роки. З дві тисячі десятого року, десятий, одинадцятий, дванадцятий і половину тринадцятого року бор-, тепломережа боргувала за газ. Таким чином, підприємство перетворювалося в підприємство, яке не є рентабельним. п'ятдесят вісім мільйонів боргу тільки за газ, який накопичилось в цьому підприємстві. По е, існуючим законам і по постанові е, видавати газ будуть тільки тим підприємствам, які будуть видавати борги за інші роки. Таким чином, реструктуризація боргів за газ і на наше підприємство складала б Тис- Мільйон триста щомісячно до двадцятого року. Таку суму з місцевого бюджету на погашення старих боргів місто б не витримало. І ми при підтримці обласної державної адміністрації і обласної ради взяли на себе відповідальність на децентралізацію опалювальної системи. До того ж, підприємство «Тепломережа» не мало вже на п'ятнадцятий-шістнадцятий рік ліцензії на виконання цих робіт. І обманювати громадян і говорити, що можна було якось ще попрацювати трохи, я просто не мала морального права. Ховати голову в пісок і говорити, що в нас все нормально, і шукати якісь кошти звідти, їх нема звідки. І ми погодилися йти на пропозицію обласної ради і обласної державної адміністрації, а це наша міська рада, Нікопольська і Покровська, для того, щоб децентралізувати, відійти від газу і почати опалювальний сезон, використовуючи альтернативне паливо, тобто пелети. Звичайно, таке будівництво не може відбуватися дуже швидко, тим більше в умовах кризи держави і в умовах кризи політичної і в період, коли ведеться антитерористична операція. Хотілося б, аби це відбувалося швидше, але прошу від кожного з розумінням віднестися. Будівництво буде продовжуватися. В першу чергу ми запустимо дві котельні. три один об'єкт, який розташований біля виконкому, який буде опалювати тридцять п'ять е, об'єктів соціально-культурної сфери. Об'єкт три вісім, це дев'ята школа і вісімнадцятий десятий дитячий садок. І е, об'єкт е, Маяковського три два. Решта буде згідно графіка відбудовуватися і запускатися. Це об'єкт три шість, третя школа, технікум, лікарня і останню чергу десята і шоста школа. Остання котельня у нас буде запущена і будуть виконані всі роботи першого грудня. Я про це говорю, я розумію, що це не додасть мені іміджу і не додасть ніяких перспектив на повагу більшості або якихось політичних дивідендів. Але я сміливо заявляю про те, чого ховалися чоловіки. Я ніколи не стояла на позиції статевого підходу до керівництва. Неважливо, хто це, жінка але, або чоловік, але я вирішила і пішла на цей крок тільки тому, що іншого виходу немає. Не можна цю гангрену затримувати. Ми перетерпимо цей період. Я чекаю на ваше розуміння і підтримку. І Розуміння того, що шість котелень в нашому місті не будувалося жодного разу і в жодний рік. На сорок два мільйони не виконувалося будівництво ніколи в цьому місті. Ми відремонтовуємо дороги і відбудували школу, і продовжуємо цей процес. Цього року сорок два мільйони. І на наступний рік плануємо таку ж суму для того, щоб більше вулиць освітити, більше вулиць заасфальтувати і щоб місто виглядало достойним нашої області. Тому що наша Дніпропетровська область на сьогодні посідає найперше місце по всім показникам, і по запровадженню системи «Прозоро», і по новим технологічним підходам до опалювальної системи, енергетичного збереження, по будівництву нових альтернативних електростанцій і всього іншого. Я ще раз звертаюся до всіх з великим проханням і порозумінням. Я чесно говорю, що проблема є, але ми з неї виходимо. Це не є критичне, це є те, що заплановано, і ми йдемо згідно графіка, виконуючи всі свої зобов'язання. Але треба буде потерпіти. Ми на сьогодні забезпечили коштами на індивідуальне опалення тисячу вісімсот громадян. Ті, які звернулися вчасно, ті, хто не е, повірив тому, що творилося на мітингах, а відразу прийшов з документами. Вчора на е, нараді у голови обласної державної адміністрації Резніченка Валентина Михайловича нам надали ще фінансову допомогу в розмірі чотири мільйони на допомогу тим людям, які ще її не отримали. Першочергово отримали всі, хто підлягав згідно з постановою і порядком, який був прийнятий на сесії двадцять восьмого квітня. Зараз до нас ідуть люди, які або є боржниками тепломережі, або є якісь нюанси, які не дозволяли їм першочергово надати матеріальну допомогу. І ми надаємо і продовжуємо надавати допомогу.
Стосовно тієї ситуації аварійної, яка виникла, е, внаслідок чого більшість марганчан залишилася без електропостачання. Якщо можна, декілька слів.
Ця аварія сталася на високовольтній лінії. Вона не стосувалася перенавантаження в нашому місті. Поки що перенавантаження не було. Місто виділило три мільйони ДТЕКу на укріплення мережі по місту. чотири мільйони вісімсот тисяч виділив наш підрядник на укріплення мережі. шістсот тридцять тисяч виділили на укріплення будинків. Укріпили за планом на ці шістсот тридцять тисяч тільки тридцять два будинки. За новим надходженням ми допоможемо всім будинкам, і О С Б Б, як і домовлялися, п'ятдесят на п'ятдесят, і будинкам, які знаходяться в кооперативі, і будинкам, які ще на балансі житлового господарства. Тобто допоможемо всім двохсот двадцяти п'яти будинкам. На сьогодні ті, хто подавав заявки, вони є. Ті, хто ще не встиг, подавайте, тому що до грудня місяця всім підрядникам треба встигнути. Якщо у нас тридцять будинків, чотири бригади підрядників виконували майже місяць, то двісті будинків будуть виконувати довго. Ми шукаємо ще підрядників, звертаємося до них для того, щоб заходили до нас у місто і допомагали по укріпленню в будинках систем електропостачання. З великим проханням, тому що кошти виділені на всіх, і ми всі кошти реалізуємо. І прохання всіх, і керівників О С Б Б, і керівників житлового господарства, і кооперативу. Звертайтеся і розпочинаємо роботу. Якщо у вас є свій підрядник, нехай заносять документи і будуть виконувати вони, власне, ці роботи. І ще по аварії роботи продовжуються, не всі будинки включилися ще на сьогодні. І, ну, виходячи з цього, у нас буде працювати за меморандумом з ДТЕКом, у нас підписано, що аварійна бригада буде працювати. Ми закуповуємо для аварійної бригади всі необхідні матеріали. І е, всі потреби, які нам аварійники говорять, ми всі е, їхні вимоги виконаємо.
Горняцкий вестник газета. Елена Анатольевна, мы поняли, что первого декабря начинается, э, начинают работу все котельные готовы, да?
Ні, неправильно зрозуміли.
Неправильно.
першого грудня це ризиковий період тільки для двох котелень, які стосуються опалювання двох шкіл – гімназії, шостої школи і десятої ен ве ка ліцею. Все. По закону канікули осінні починаються двадцять четвертого жовтня. І вони будуть у нас продовжуватися два тижні до сьомого листопада. Якщо в тих закладах, яких ще не буде включено опалення, буде ще проблема, в тих ми продовжимо за рахунок додаткових канікул для початкової школи канікули, середня школа буде на дистанційному навчанні, старша школа буде навчатися короткими уроками.
Каким образом будет отапливаться, м, кинотеатр «Днепр» и Дворец культуры горняков?
Ці об'єкти під'єднуються у нас до котельні три два, вулиця Маяковського. І профспілковий комітет Марганецького гірничо-збагачувального комбінату заключає з інвестором договір на постачання тепла. Вони це все знають, листи направлені, в систему включені, якщо я правильно зрозуміла ваше запитання. Це котельня три два. На Клуб Дніпро, там буде працювати, ми заключаємо договір через відділ культури і забезпечуємо теплом з цієї ж котельні.
Каким образом будут утеплены трубы а, водоснабжения в подвалах жилых домов? И будет ли это?
О С Б Б про це знають, і вони всі керівники О С Б Б утеплюються. У них була стара система постачання тепла, у них були дозволи на те, щоб реалізовувати старі труби і за цей, за ці кошти утеплювати собі підвальні частини. Житлове господарство візьме на, на відповідальність на свою ті будинки, які на їхньому балансі.
Чи порівнюємо ми нашу ситуацію з сусідніми містами, з, де, де також відбувається децентралізація опалення, Нікополь та Покров, і як ми виглядаємо на їх рівні?
У нас схожа ситуація, але кожен виходить із неї, враховуючи на власні можливості, власний інтелект, власну сміливість. У кожному місті свої проблеми, які географічно пов'язані з опаленням. Нікополь раніше почав цей процес. У них вулиця Жуковського ще п'ять років тому була децентралізована. Вони поступово підходили. Будинок, є ментальність людей різна, місто більше, заробітків, можливості отримати дохід більше, ті, хто звертається за допомогою, менше, в Покрові свої нюанси, у них немає приватного сектору, тому вони будують одну велику котельню на дев'ять мегаватт. Ми будуємо шість котелень, тому що у нас розтягнуте місто, тому що у нас ну, віддаленість між соціально-культурними будівлями різна. Тобто оці, чому в центрі міста ніяк не тому, що тут виконком і, і якісь пріоритети тому віддали, ні. Тому що тут найбільша скупченість об'єктів тридцять п'ять і двадцять дев'ять, котельня три один і три два. А, а врешті, от, наприклад, як дев'ята школа, там просто тільки два об'єкти, а затрати для будівництва котелень такі ж. Тобто там дві ж, два заклади, школа і дитячий садок, але їх теж треба обігрівати. Так само десята школа і шоста школа, там тільки всього два об'єкти і більше нічого приєднати. І, звичайно, найбільша в нас котельня – це лікарняний комплекс, десят, перша школа і двадцятий дитячий садок. Там найбільша потужність чотири і п'ять мегаватта, ну і найбільше роботи. Тому там найретельніша робота. І я розумію, що це найважливіший соціальний заклад, тому що це лікарня. Але ми будемо ці роботи виконувати і Розпочнемо згідно графіка опалювальний сезон.
Скажіть, будь ласка, у нас багато в місті громадських організацій, депутати у нас є, є міської ради і різні підприємства. Підкажіть, будь ласка, чи хто-небудь співпрацює, бере участь, надає якісь цікаві пропозиції щодо централізації, якусь допомогу?
Велика подяка депутатам, більшістю голосів яких ми погодили цей процес. Вони взяли на себе колективну відповідальність, а все ж таки сміливий крок і підтримали цю ініціативу. Ми прийняли декілька рішень, це було поспіль майже шість сесій, і виділення землі, і виділення права на розташування, і на склади. Ну і дуже багато запитань було і в депутатів, і це гарячі суперечки були, але все одно ці рішення прийняті вчасно, у нас не було зволікань жодного разу щодо розпочатку будівництва. Ми почали вчасно. Єдине, що ті проблеми, які виникли, вони виникли вже не з наших причин, з різних причин і причин того, що невчасно підвозили котли, можливо, можливо, мінялася потужність, під'єднувалися інші об'єкти, і тому треба було міняти і мережу. Всі, всі питання, які стосувалися передачі мережі, труб, всього іншого, відбувалося вчасно. Тому це заслуга депутатів, звичайно. Заслуга депутатів в тому, що вони брали участь в засіданнях комісій, витрачали на це свій власний час. Це депутат Харіна Алла Сергіївна, це депутат Гугля Олексій Миколайович, це ті депутати, які були завжди на комісіях. Часто на комісіях був і депутат Євдокименко Євген Вікторович. Ну, а решта з різних причин просто пропускали ці комісії. Оце і є робота депутата. Тоді, коли треба просто виконувати роботу на благо всього міста, приймаючи необхідні рішення. Від нас тільки ця потреба і необхідна. І, ну, що стосується депутатської ініціативи, то поступають багато ініціатив. На сьогодні є ініціативна група, яка хоче перевіряти процес ліквідації підприємства «Тепломережа», і це правильно, і ця комісія запрацює з грудня, і це велика допомога для міста, міського голови, для того, щоб все було чесно, прозоро і, головне, в рамках закону. І ще такий момент, це Ми об'явили, як і по всій Україні, відкритий процес відкритого бюджету або партиципативного бюджету, або його можна ще назвати громадським бюджетом. Це всі синоніми, які стосуються участі громадян, громадських організацій в формуванні бюджету. Це не значить, що просто прибігати на сесію, виступати, кричати отак або інакше. Це проекти, які розглядаються, подаються громадськими організаціями, громадянами, депутатами, організаціями на фінансування. Ми передбачили в бюджеті такі кошти. В нас поступило більше десяти таких проєктів. На сьогодні комісія розгляне всі проєкти, опублікуємо на сайті, офіційному сайті Марганецької міської ради. Всі, хто знають свої проєкти, зацікавлені в цьому, будуть організовувати людей, які будуть голосувати за ці проєкти, і проєкти будуть поставлені на фінансування у дві тисячі сімнадцятому році. Наскільки я бачила і знайомилася з тими проєктами, які були подані, це і проєкти О С Б Б, і е, проєкти, які стосуються е, кооперативних будинків, і на замену, за, заміну вікон, і на утеплення. Е, і, ну, е, детальніше ми вже будемо е, розказувати, коли ознайомимося з усіма проєктами, коли прозасідає комісія і коли опублікуємо на сайті всі ці проєкти для голосування. І е, в проєкти, які будуть е, витримані всі умови конкурсу, отримують кошти, е, автори проєктів розпочнуть реалізацію і отримають фінансування на покращення умов. І чекаємо, що на наступний рік і вже проєкт бюджету дві тисячі вісімнадцятого року, він буде вже на п'ятдесят відсотків складатися із тих е, проєктів участі, які подадуть саме громадяни. Дуже е, прагматично підходячи до того, якщо ти відповідаєш за цю територію, якщо ти живеш на цій вулиці, якщо ти хочеш, щоб там щось відбулося, освітлення, то не треба просто ходити і скаржитись. Напишіть проєкт, подайте його вчасно, проголосує хай більшість людей. Якщо це потрібно, люди обов'язково проголосують. І на це виділяться кошти.
Я так розумію, що заявки на оформлення О С Б Б вже не приймаються.
Заявки на оформлення О С Б Б будуть прийматися, і зняття з балансу розпочнеться з першого січня. Всі будинки мають право звертатися на обслуговування як до Центру комунальних послуг, так і зараз житлове господарство в нас ще працює і воно обслуговує будинки. І ми працюємо над тим, щоб створити одну єдину аварійну Службу, яка буде створена у нас за підтримки обласної державної адміністрації. Це буде від п'яти до шести аварійних машин. І всю вже детальну інформацію я зможу надати в наступних семи днях, не на цьому тижні, а на наступному, тому що зараз підраховуються всі кошти, вся математика, скільки для цього треба обласній, обласному бюджету закласти коштів, тому що такі, такі аварійні служби вже створені в Дніпродзержинську, в Синельниково. Зараз стоїть питання створити подібні аварійні служби для Марганця, Нікополя і Покрова. Єдине питання, чи це будуть окремі служби, чи це буде служба, яка буде обслуговувати три міста, але бази будуть в кожному місті. Дякую за участь. До побачення.